Комплектуємо та тестуємо наші п'ятдесятитонні комплекти на відправку. На прикладі даної комплектації хочу показати, як вірно встановлювати такого типу крани, тому що ми відправляємо і є клієнти, які не до кінця розуміють, як його вірно встановити. Що потрібно зробити? Перше, ми викручуємо адаптер з гідроциліндра і переносимо його на сам кран. У нас вже є готовий, він зібраний, так це все виглядає. Адаптер і кран. Потім ми закручуємо назад його в гідроциліндр. Ну і, звісно, зажимаємо. Так, потім нам що потрібно встановити? Манометр. У нас є момент з манометром, тому що нам буде заважати він у нас кран або буде стояти в такому положенні, або в такому положенні. Якщо це не принципово, це на роботу не впливає. У нас є також такого плану подовжувач, це додаткова комплектація, яка дає змогу нам піднести сам манометр і дає змогу нам, щоб кран настояв в такому положенні. Якщо кому принципово, цей подовжувач можна дозамовити. Також про сам кран. Він чудово справляється і дає змогу нам розвантажувати саму електричну маслостанцію і рукава високого тиску. Він у нас працює, ви його закриваєте і наганяєте тиск. Весь тиск у нас залишається в самому гідроциліндрі. Після цього, як вам потрібно скинути тиск, ви скидаєте на крані і на маслостанції. Ну, можна навіть на маслостанції не зажимати цей рычажок, просто залишаєте в такому положенні і наганяєте. Тут весь тиск буде залишатися в гідроциліндрі. Так що майте на увазі при комплектації такого типу крану, якщо не принципово, він буде у нас в такому положенні стояти. Ну і додатково можна докомплектувати такого плану подовжувач, який дає змогу нам піднести сам манометр.